Що каже покупець, коли йому задорого і він не хоче в цьому зізнаватись?
А є дешевше?
Я походжу ще подивлюсь.
Та ні, мені не підходить.
У вас є щось подешевше?
Скільки варіантів?
А є в іншому кольорі.
Не вгадали.
Неправда?
Блін, ні, блін, я хотіла з золотою фурнітурою, а не срібною.
Я ще подумаю.
А мені ніхто не сказав цього?
Що каже покупець, коли запитуєш про оплату картою чи готівкою?
Так.
Да, телефоном. Ага.
Ага.
<laughs> Що каже покупець, коли не планує нічого купляти?
<laughs>
Я подумаю.
Я подивлюсь просто. Я тільки подивитися.
Є. Що хоче покупець, коли каже «мені треба ці, ходе»?
Шкарпетки!
Шкарпетки! Ну тут без варіантів.
Шкарпетоси.
Що каже покупець, коли при оплаті терміналом у нього не вистачило коштів?
Можна готівкою?
Подождіть секунду, зараз чоловік скине. <laughs>
Ще.
Я подумаю. Знаєте, мені вона не підходить.
А можна оплату частини?
Дивіться.
Можна в кредит?
Розсрочку. Як нема.
Як нема?
Що кажуть чоловіки, коли заходять в наш магазинчик?
Де диван?
Диван. Мені таке.
Де моя жінка? Я її шукаю 2 дня. Куди я попала?
Що відповідає покупець, коли консультант каже, що немає товару в наявності?
Подивіться на складі.
Як немає? А якщо вам сподобалась ця рубрика,
Пишіть в коментарях.